Так. Таке от гільза. 10 гривень такі от гільзи зараз продаються. Оп, твоємо ціни такі, що я її був. Капсуль зелена заглушка. 688-й капсуль. Готова. Капсуль. 688-й порох Нобель спорт. Noble Sport 206S. 16 на 32. Сипенгію. О! Тра-ля-ля Береться обтюратор Такий. Ну, чи такий, чи там вони різні є. Це дуже жорсткий. Це, це поганий обтюратор. Він дуже жорсткий, він лопає при вистрілі, але кладемо. Запихаємося туди. О, так, воно виходить. Угу. Щоб він не пропускав він порохових газів, бо він, ну, він жорсткий. Це сільвер, то її хороші, ті її еластичні, м'якенькі. І цілі вилітають, а цього я знаходив після вистрілу, то він лопає. То, щоб він не пропустив нам порохових газів, я ставлю раз. Два. Дві штучки. О! Ось така от штука вилучається. Оба, тоді беру. Ойлочний пиш 10 мм і його туди раз, так само приплюснув, щоб не сипати напряму дріб до нього, бо він дріб позалазить в нього, то він тоді точно розбиває дробовий заряд, бо дріб ціпляється за нього, влазить всередину, ціпляється за нього і виходить, дроб дає йому. Е Вагу більшу, кінетична енергія і він летить разом з дроб'ю. Щоб цього не було, кладемо картонна прокладка. Картонна прокладка вся в мене по 3 мм Получається ось от така от амортизація. Суперова. Да. Тепер засипаємо дроп. Дробь засипаємо дробь. Засипає. Ставимо цю штуку, у мене вага така. Так, зараз ми його Отакож. симніше. Бо у мене стіл — це підлога. І мені так витовніше. Тут на стіл, зо стола ще на стіл. Так собі. простіше. Простіше. вот. нульовий. Розкажу вам зараз одну штуку. Як знати скільки дробі заходить на патрон? Там не видно, бо. Що не видно? Не видно. Коротше, вот ми сипем. Давайте я вам такого покажу. Якщо... О! Так, сипендроп. 32 грами. Раз. Бачите, 0,39. Ставите таруєте вагу. 0,38. Таруєте вагу. Кидаєте ще одна дробина? 0,39. Коротше, в середньому. Получається дробина. 039. Бачите? В середньому. От, множити. 32 грама поділити на 0,39 і у вас вийде 82 дробини на 32 грами дробі. Одинички. Це одиниця, до речі. Якщо 36 грам поділити на е, скільки там? 0,39, у нас вийде 92 дробини. Тобто, між 36 грамами дробі. 36 і 32 10 грамів разниця в дробі 10 штучок. 10 дробин, 5 хвилин. відос, йде вже. Кому треба, той подивиться. Кому цікаво, той подивиться. 30, о, вже 30. І от так я заражаю всі патрони. 32 грами, бачите? Ставимо його. У на... мене сверлільний станок все робить. І штатів, і сверли, і крути, і дожимає, і матриці там працюють. Все у мене сверлільний станок робить. От береться гільзочка 32-24, Дріб трохи не так, як треба. Ну, обкотав, але Сам ляв то воно. Ну. Ну, Сіруйте ще по-дурному. Коротше. Тут у нас 82 дробини. Тепер так. Це все обирається. Береться у песик. Береться матриця корона. Ставиться. Нова гільза. Нажимається. Береться грибок. У мене є інакший, але я таке. Собі. Заложується, закладається, нажимається. О! Получається така штука. Зараз так, я ще раз нажму, а далі покажу, що я маю робити. Отакий ну, ось у нас вийшло шигі-біги. От, звісно. Тепер далі. Таку ми зараз робимо. Nažmem na pol. Tako še, da. V mačaju pa trojček bo. Da je, je mačan, kaj tako. Že žrnenki bo, tudi matrica ga je bela 3. Tako bo nažmem. Зайшов, щоб він зайшов в полуавтомат Ну він то так зайде, але я для впевненості. О! Кон. Ще матриця Конус. О. Виймаємо. І зімненький бортик, чіткий патрончик. видно видно Ну і все. І так, в мене вже їх. Ну, я так для відоса говноса показати просто. Так, така от штука. прозорі По 10 гривень, блін. Дуже дорогі гільзи, блін. Все, всім спасіба, до побачення. Відключаю.